Ну що ж, мої красуні, а тепер лот для наших любих чоловіків. Ну що ж, не все ж тільки нам, так, дівчата, треба ж чимось і чоловіка потішити, порадувати його, побалувати, щоб він розумів, що ви про нього турбуєтесь, піклуєтеся. Тому що, ну, ось така турбота, вона завжди приємна не тільки нам, жінкам, так, але й чоловіки, вони теж відчувають, що коли у них там наготовлено, борщ смачний, коли вони одягнені, так, все чистенько, все у них напрасоване, готове. Але коли іще про них піклуються, щось їм купують, тому що чоловіки, як правило, ми з вами знаємо, вони не люблять ходити по магазинах. Ну, більшість чоловіків, є, звісно, винятки з правил, але більшість чоловіків, ну, не полюбляють вони ходити по магазинам, по ринках. А тут сьогодні просто прекрасна нагода освіжити футболочки. Тим більше, що це у нас ідуть такі футболочки чоловічі, але ми навмисно, як завжди, вдягнули один манекен е, чоловічий, так, а на інший манекен е, жіночий, так, ми одягнули сіру футболочку, щоб ви звернули увагу, що це насправді не просто чоловіча футболка, а унісекс. Тому піклуємося про чоловіка, але не забуваємо, що ми теж, панянки, потім можемо собі взяти і одягнути за потреби цю футболочку. Бачите, як гарно. І на жіночому манекені виглядає, і на чоловічому. Ну, унісекс, не написано, що чоловіча, навіть немає застібки, так, певної, що як у чоловіків буває, що там сорочка защібається там на інший бік, так, і це одразу можна побачити цю відмінність. Але в цьому випадку немає ніяких таких нюансів. Ну що, давайте розглядати наші футболочки. Це чоловічі футболочки. Одразу хочу зазначити, що тут а, розмірна сітка чудова. Розміри йдуть від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого. Це у нас іде сто відсотків бавовночка, натуральна тканинка, так? А в комплекті у нас іде дві штучки. Один колір такий іде хакі, а інший сірий. Вони не маркі, що теж дуже подобається не тільки чоловікам, а й жінкам, тому що, ну, погодьтеся, завжди десь щось льопнули, десь щось там їли, якесь морозиво, якась кава, крапочка десь капнула, але все ж таки ось на цьому кольорі вже так не буде, так? Видно, що ви десь там щось замастилися, зальопалися, тим більше, коли це іще натуральна тканиночка, до тіла приємно, от я зараз торкаюся, мої любі, і вона і до тіла приємно, і тіло дихає, зараз спека, літом що, футболки – це те, що треба. І а, зараз а, у нас прекрасна взагалі нагода, тому що це йде комплект, ви берете зразу комплектом дві футболочки, колір хакі і сірий, а потім вони трішечки, зараз продемонструю, іще потягуються, дивіться, мої любі. Бачите, трішки є еластичність певна, але ну не так, це не синтетика. Я взагалі б вам радила о, літом обов'язково звертати увагу, яку тканинку ви одягаєте на себе. Ну, тим більше чоловіки, вони взагалі здатні більше до того, що вони до пітливості, так, вони пітніють набагато частіше, більше, і вони там Ну, так, можуть, на відміну від нас, там більш такі активніше, так, чоловіки там щось десь важке піднімає, там десь щось ви купили, наскуповували, там зараз консервацію вам робити, він вам там мішок помідорів, так, щоб ви там томати зараз. І все, ну чоловік, він якось так, і вони пітніють більше, однозначно, ну, така природа. Тому, коли це натуральна тканиночка, до чого ж я, да, взагалі? Натуральна тканиночка, вона дозволяє тілу дихати, так, вона гігроскопічна. І взагалі навіть тоді ти і не так багато пітнієш, тому що вдягни синтетику, все, ти одразу вже мокрий, і від тебе такий, ну, не дуже приємний тоді аромат, будемо так говорити. А тим більше, коли там е, у людини є трішечки надмірної ваги, так, ну і по собі знаю, ось, нікого не хочу образити зараз. Е, тому ми розуміємо, що і більше такі люди з пишними формами, вони частіше пітніють. Тому ось такі футболочки – це ідеальний варіант, так? Не марка, тіло дихає, вона легесенька. Ну, ви знаєте, я ваші руки, я ваші очі, але в цьому випадку, як ніколи, ви прийдете на поштове відділення, ви доторкнетеся, так, до цієї футболочки, ви відчуєте, що це дійсно стовідсоткова бавовночка і жодних домішок там немає. До речі, бачу, що все ідеально прострочено, прошито, оверлочено. А потім мені ще подобається воріт, як оздоблений. Тут іде теж як така тісьомочка, зверніть увагу, так? Ось тут ще така тісьомочка йде. Потім всередині у нас теж, зверніть увагу, так само все оверлочено, прошито. А ось якраз вам, да, дуже добре видно. Зверніть увагу, все оверлочено. І ось ця тісьомочка, бачите, ось вона трішечки теж така еластична, потягується. Якщо там чоловік буде одягати, йому буде зручно. Або навіть якщо ви будете одягати, у вас там пишна зачіска, так, мої красуні. А ви одягнули і все, і воно тут теж все потягується, тому комфортно. Довжина прекрасна, вони не короткі. Навіть якщо у вас там є животик, так, трішечки тут якісь стегна, тут все буде нівелювати, прикривати, тому що довжина прекрасна. Бо буває, що, ну, да, да, якщо там спортивний під, підтягнутий. От, але в цьому випадку, мої любі, а, тим більше за тисячу чотириста гривень ми маємо... Ага, за тисячу сто гривень вже ми з вами маємо змогу придбати дві футболочки. тисяча сто гривень за дві футболочки. Я нагадую, що це комплект. У нас іде, в комплекті іде дві штучки, мої любі. Тому не забувайте, що там головне зараз встигати. Забула вам нагадати наші правила, але ви молодці, бачите, ви телефонуєте, я захопилася футболочкою. Але хто нас вперше дивиться, зараз піднажміть, телефонуйте нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте і понижайте ще вартість, тому що комп'ютер автоматично зчитує саме ваші дзвоники, а не мої особисті побажання. Код товару не забуваємо називати ел ес сто вісімдесят два. В комплекті буде йти дві штучки, одна сірого кольору, інша буде хакі. А, розмір, мої любі, а, дивіться, від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого. Розмірна сітка прекрасна.
А, до речі, п'ятдесят восьмий розмір іде на об'єм грудей сто вісімнадцять сантиметрів, це найменший, а найбільший, шістдесят шостий, іде на об'єм грудей сто тридцять чотири сантиметри. Тому а, зараз можете зорієнтуватися, так? І взагалі, насправді, а, обов'язково називайте параметри операторам кол-центру, вони вас все ж таки а, скоригують, так, який краще розмір обрати, тому що інколи розмірна сітка відрізняється, і там зазвичай чоловік, можливо, носив шістдесят другий, а тут йому треба шістдесятий або шістдесят четвертий розмір. Так само і ви можете собі, от на сі-, на сіра футболочка зараз на жіночому манекені. Ми навмисно це зробили, одягнули, і ви можете якраз подивитися, що як на чоловічому манекені, так і на жіночому, так, особливої різниці немає. І якщо ви зараз навіть собі хочете, так, дивіться, якщо ви собі хочете зараз придивитися, так, дівчата, теж, будь ласка, тисяча сто гривень, ціна питання за дві футболочки. Але не забувайте телефонувати, тому що саме ваші дзвоники, вони О, сімсот дев'яносто дев'ять гривень! Так це за дві чи за одну? Я вже щось заплуталася. О, за дві штучки! Мої любі, за дві штучки сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Оце я розумію, оце так, оце по-нашому. Оце PROVENCE знає, чим вас здивувати. Слухайте, ну насправді, от, ну по-чесному, я, ну так, знаєте, бігла, дивилася чоловіку футболку, і ну в середньому шістсот-сімсот гривень одна коштує. Тому для мене вже нормальна була попередня вартість, що за дві штучки там тисяча сто гривень, це, це вже класно. Але сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, я зараз а, аж не можу заспокоїтись, так, як ото е, курочка тут на сідалі. Пак, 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 знаєте, побачила сімсот дев'яносто дев'ять. Тут у мене зразу а, виникає а, така думка, тут треба брати два комплекти. Я розумію, що в, одне, в одному комплекті йде дві штучки, але насправді це дуже вигідно зараз купити. Вони, по-перше, не виходять з моди, так? Колір універсальний, базовий, не маркий, такий ось і не затемний, і не засвітлий. Ну, універсальний, універсальний, унісекс, і колір, і можна і як для чоловіків, так і для жінок обирати. Хоча з самого початку це саме чоловічі футболки. Ви просили, щоб ми знайшли саме батального розміру. Будь ласка, від п'ятдесят восьмого до шістдесят шостого у нас розмірна сіточка. одинадцять нагод всього-навсього залишається, тому поспішіть. І не забувайте, якщо ви візьмете, от як я зараз, мені прийшла така думка в голову, що брати треба два комплекти, поки є така можливість, поки є така чудова вартість, то треба брати двома комплекти. Якщо ви берете а, дві пропозиції, чи це зараз два комплекти футболочок ви візьмете, чи ще щось ви перед цим собі придивилися, можливо, якусь сукню собі придивилися, якісь прикраси. Ось, будь ласка, у вас буде знижка в сто гривень. Не забувайте, що ви По-перше, економите тим, що доставка у нас для вас безкоштовна. Тобто для нас вона не безкоштовна, ми її сплачуємо за вас, але ж для вас вона безкоштовна і ви суттєво економите. І якщо ви зараз берете чоловіку комплект футболочок, то і собі щось там придивилися, все, у вас ще знижка в сто гривень. Так що навіть якщо не придивились собі, гайда, дівчата, обов'язково щось і собі придивіться і таким чином зекономите ще сто гривень. Так, і ще зараз мені переказують інформацію, що виявляється, у нас зараз для на більш менші розміри від, дивіться, на розмір одразу п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два. Дивіться, на ці три розміри зараз вартість буде у нас сімсот сорок дев'ять гривень, мої любі. На, так, на розміри п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два. Я перевірила одразу. п'ятдесят вісім, шістдесят і шістдесят два. Увага! Буде вартість сімсот сорок дев'ять гривень за дві футболочки. А сімсот дев'яносто дев'ять гривень буде на наступні розміри. Це у нас шістдесят чотири і шістдесят шість. Тому зараз, слухайте, якщо у вас чоловік е, дюймовочка, так би мовити, так, так взагалі ви на ньому ще й економите. А якщо ви собі, дівчата, придивилися, ну теж класно. Насправді сімсот дев'яносто дев'ять гривень все рівно, ну там не, незначна якась різниця, але якщо ви зараз собі придивитеся і ще щось придбати, у вас і так буде знижка сто гривень на ту опцію, коли ви берете два лоти в одну посилочку. Не забувайте за це. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Ми піклуємося про вас, про те, щоб вам було з нами зручно. Дякую вам за те, що ви нам довіряєте. І насправді, ось коли ви телефонуєте, так, і замовляєте, і потім приходите і е, розпаковуєте цю посилочку, її приміряєте, так, от ми вам дуже вдячні, бо інколи бувають і недобросовісні, так, покупці, і таке буває. Ну так, ми всі різні люди, але зараз от закликаю вас, ну, ну ми насправді доставочку за вас сплачуємо, мої любі. Тому не забувайте прийти хоча б на поштове відділення, подивитися. Якщо у вас щось не виходить, обов'язково зателефонуйте, скажіть, що давайте відтермінуємо, може, посилочку. От зараз ви захотіли в моменті, але розумієте, що у вас там буде зарплатня, там получка, пенсія, ще якісь надходження фінансові. Вони будуть пізніше, а ви хочете зараз. Зателефонуйте. Я впевнена, що оператори кол-центру підуть на зустріч, вони вам забронюють це і відправлять трішечки пізніше, там не сьогодні, а там, наприклад, через декілька днів. І чому ні? Чому ні? І, а, а набагато ж гірше, коли ви, ой, та замовлю, ну прийдуть гроші, то прийдуть. Ні, мої любі, тут це так не працює. Ну, всі ж ми живі люди, ну то скажіть, Боже, відправимо на кілька днів пізніше. Це ж таке, але ви зато отримаєте потім те, що ви хотіли. І я нагадую, що сімсот сорок дев'ять гривень коштує розмір п'ятдесят вісім, шістдесят і шістдесят два. шістдесят чотири і шістдесят, як там заплуталась, шістдесят шість і шістдесят вісім, а ні, шістдесят чотири і шістдесят шість, щоб вас так, шістдесят чотири і шістдесят шість коштують сімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Не забувайте, мої любі. Так, називайте код товару Л С сто вісімдесят два. Це у нас сьогодні базові чоловічі футболочки. Якщо ви щойно доєдналися, так, до нас е- і почали дивитися зсередини наш ефір, я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE». Зараз у нас в студії чоловічі футболочки, сто відсотків бавовночка, натуральна тканинка. Вони йдуть комплектом у нас дві футболочки. А, колір іде хакі і сіра. У вас в комплекті буде приходити так, два різних кольори. А, ви замовляєте розмір, так, який ви хочете, і ось вони одного розміру так будуть іти. Тому якщо ви зараз, панянка, собі хочете п'ятдесят вісім розмір, а чоловіку шістдесят шість, там, до прикладу, це так, наприклад, то тоді у вас іде, вам іде теж сіра і хакі. Не можна так, що ви там скажете зараз, а можна зелену так, а сіру так. Ні, так не можна. Зараз у нас комплект, так, уже все воно заплановано для вас, підготовлено, тому тільки комплектом. Якщо ви хочете собі інший розмір, собі берете менший, а там чоловіку, наприклад, більший. Ну що, нам а, треба вирушати далі. Останнім поглядом, так, ми подивилися на цей комплект. Я нагадую, що там на менші розміри іде сімсот сорок дев'ять гривень, на шістдесят чотири шістдесят шість іде сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А ми рухаємося далі, готуємо для вас наступну пропозицію, тому не перемикайте і дочекайтеся.